Млинці – це не українська традиція. Святкування Масляної, яке нам відомо сьогодні, це сценарій, який створили наприкінці 60-х років московити і розповсюдили по всьому Радянському Союзу. У містах і селах мали святкувати проводи руської зими з бубліками, з катанням на конях, з ведмедями, ну і з блінами з ікрою. В Україні ж свято називається Масниця, але є ще й інші назви. Серед них Колодій, Сиропуст, Сирний тиждень. Це насправді одне з дохристиянських свят, яке сягає ще доби трипільської культури і має дуже багато цікавих особливостей. Свято не має фіксованої дати. Воно починається за 56 днів до Великодня і відзначається протягом тижня напередодні Великого посту. Великдень у 2024 році буде в нас 5 травня, отже, Масниця у 2024 році розпочнеться 11 березня і триватиме до 17 березня. Хоча наші предки, як я вичитала, святкували по декілька тижнів. Ці святкові тижні ще називали жіночими тижнями, а все тому, що чоловіки займались домашніми справами, а жінки гуляли. Збирались компанією, співали пісень, проводили обряди, пили горілочку. <laughs> Така собі відпустка. Одна з назв цього свята – Колодій. А справа в тому, що це було свято на честь Колодія, бога любові, шлюбу і злагоди. Цікавим елементом української масниці є обряд колодки. Її вважали символом продовження роду. Колодкою називали дерев'яне поліно, яке прив'язували неодруженим парубкам, символічно караючи їх за те, що вони вчасно, тобто до початку посту, не одружилися. Відкупитися від колодки парубок міг лише одним способом – вгостити жінок горілочкою або ж дати грошей. У жартівливій формі громада осуджувала неодружену молодь, заохочуючи до продовження роду. У цей тиждень, що перед Великим постом, уже заборонялося їсти м'ясо, сало, жири тваринного походження. Годилося щодня готувати макітру вареників із сиром. Побутувало навіть прислів'я: «Дав Бог масниці діждали, то вареників ся понаїдали». Завершувалась українська масниця прощеною неділею, коли потрібно було забувати всі образи і самому просити вибачення. Ця традиція в нас, до речі, зберіглась і досі. Для мене особисто обряди, про які я вам тут розповіла, стали приємним відкриттям та ще одним підтвердженням того, як мало я ще знаю про своїх предків та які добрі люди в нас жили. Ніяких тобі стінка на стінку, як у росіян, ну, пам'ятаєте, є в них така на Масляницю традиція, а свято любові та шлюбу було в наших прадавніх українців. Таким чином, українці заохочували молодь до створення сім'ї та продовження свого роду. Ой, моя русифікована душа ще на одну пляму стала чистіша. Лупаємо ту скалу далі, <laughs> інакше навіщо це все?